Давід, Давід, привіт. Приїхали в Смілу стригтись і заодно заїхали пообідать в Атлантиду. Конечно же, наш любимий заклад в Смілі. Да? Давіду принесли якісь малюнки, олівці. Женя отакий от лимонадик. Це у нас чіпсики, будемо знімати відео. Ну і Давід жде свою картошку. Бери, малюй. Тік-тік-тік-тік-тік. Не можна мамі малювати. Давід, не бери карандаші в рот. А який в тебе сок? Покажи. З персиком? Дай мама подивиться. Дай мама подивиться. Да, з персиком. М-м, смачний. Да? Да, скажи, смачний. Принесли картоплю Давіду. Давідік, смачно? Ану. Приємного. Давідік. М-м, скажи, смачно? Куди це ми прийшли? Давідік, ми де? Прийшли стригтись, да? Да. Буде Давідік стригтись. І Женька свою гриву стригти. Красиво. А тут ще є шиншила даже, дивіться. О. Ого, какая ты красивая.
Що, писать хочешь?
Да. Тут такий от уголочок. Дітки, коли чекають, то граються.
Що, ти писать хочешь? Пописать, блин, да ж.
Ну, підіть попісяйте, там же ж туалет десь є.
Пішли.
Давід, ідіть попісяйте з папою, йди, синок.
А де тут туалет? Подожди, та надо ж узнать, да?
Надо узнать. Такі от машини. Дівчача машина, яка гарна. Клас. Дівчата, ви мечтаєте про таку тачку? Рожеву, Ауді. Да, зараз папа прийде, синок, зараз підете пісять. Давід в памперсі? Ну він не хоче пісять в памперс, він хоче в туалет. Ми оділи йому памперс, вертоліт. Бо прошлий раз він коли стригся, обпісявся. Со страха, наверно. Така машина, вау. Синулечка, щас підете.
Пішли в туалет. Пішли піспі, пішли попісимо.
Ідіть.
Ні, ти все положи, положи. Зараз прийдемо. Пішли попісяємо.
Такий моцик. Такий гарний, зелений. Клас. А це, вообще, це що? Знаєте, що мені тут подобається більше всього? Оцей чувак. Блін, це така крута игрушка. Я собі її хочу. Таку клас, Йода. Крута дуже игрушка, дуже клас. Сама любима моя тут Йода. Ну і, собственно, будемо стригтися. Давідіка вже постригли, дивіться, який гарний. Давідік! Давід! Який гарний хлопчик. Клас. Люблю, коли Давід пострижений. Давід грається. Тут фіксики. Ми чекаємо, поки пострижуть Женю, і будемо вже їхати додому. Да? Вау, який Давід крутий! Давідік! Давід! Давід! Який гарний! Гарний хлопчик. Розпаковка наша любима. Женя, конечно, вже все повикладав, блін, на стіл. Просила, не викладай. Я буду робити розпаковку. Так, мороженое. Це, кстати, моє саме любиме мороженое з недавніх времен. Каштан. Тільки не шоколадний, а именно білий каштан. Вкусно дуже. Так, ще один. Нац. Кіткат. А ти мені що взяв? Оце тут нац і кіткат. Тобі нац, а мені кіткат, правильно?
Ну, скільки ти, скільки, скільки ти денег дала, стільки я взяв.
Понятно. Це палички Давіду і два факела. Молодець. Цукерки. Що за цукерки? О, нічого собі, які конфети дорогі. Міленіум. При тому, що дорогі конфети, але я їх не їм. Кавун, ого, який класний, по-любому вкусний. І якісь такі піроженця. Ну, класно. Все. Ти куди, Давід? Оце тобі, вставай. Як завжди, у Давіда. Машина чорна. Мама в марках не розбирається, то папа тобі буде диктувати. Давід завжди, коли виходить на вулицю, йому треба попідходити до машин і потрогати їх. І щоб папа називав Давіду, що це за машина, якого вона кольору. Це прям обов'язково. Давід без цього нормально не пройде. Лікарня.
Будуть слухати синочка. Ми лікуємось вдома, приймаємо антибіотики, ліки від кашлю і йдемо слухати, що там є від Давіда, хрипи немає, як в нього справи.
Велосипед.
Да. Все, Давіда послухали. Сказали, що хрипів немає. Жорстке дихання тільки трошки. Поэтому антибіотики ми допиваємо ще сьогодні і завтра.
Давид направо.
І все. І ми здорові. Так що ми дуже раді.
Берег.
Велосипед пішли.
Велосипед, ляля.
Де машина? Квіточки, дивись, які квіточки. Квіточки пахнуть, іди понюхай. А, як пахнуть, да? Пішли. Пішли до папи, де папа?
Де машина?
Біжи за папою. Біжи, біжи, біжи. Доганяй папу. Доганяй папу. Де папа? Біжи. Догнав! Ура! Догнав папу. Заїхала в А Т Б, трошки скупилась. Женя з Давідом ждуть мене в машині. Вже сіла в машину. Тут у Давіда мультики. Давідік п'є сочок. Давідік! Привіт, синок. І сіла в машину. Тут Давідік п'є сочок. Дивиться мультики. І тут мої закупочки. Приїду додому. Що таке? В тебе є сок, пий, синок? Приїду додому, покажу. Зробимо розпаковку. Їду заносити все додому. Женя з Давідом мене ждуть в машині. Щас е, приїду, зроблю розпаковку і біжу, спускаюсь вниз, бо ми, бо ми їдемо в парк. Все. Відкривайте двері. Оп. Що тут в мене? Давайте бігом дивитися. А, Барні шоколадний. Салфетки. Далі. Мороженое, кстати, дуже вкусне мороженое, я його обожаю. Тут в коробці шість штучок. Мороженое. Ой, ще одне мороженое. Далі. А, ну, коротше, моя ще така штучка. Кукурузка.
Ой, щось розлилось. Чого вона мокра? Моюща штучка. Боже, мокра. Походу розлилось. Кола без сахара. Далі. А, кетчуп. Та ну що ж таке? Кетчуп. А, салфетки ще одні, да, розлилось. Боже, мокрі салфетки. Як так вийшло? А, Барні банановий. Далі. А, агунька, агунька, сачки. Далі що тут ще сочок, агунька, сочок, сочок. І вот таке от моющее средство. Це, походу, розлилось оце. Блін, ну, ну як так? В общем, все, я беру Барні, сочок Давіду, я побігла. Ми приїхали в парк. Називається Сосновий бір. Дуже класний парк. Папа, поможи Давіду коляску затягнути. Дуже класний парк. Тут дуже багато міста. Тут хорошо гулять з детками.
Я Человек-паук.
Вау.
Класс.
Ага. Тут хорошо гулять з детками. Хорошо гулять стареньким людям. Я Давіду взяла Барні, яке він благополучно вже кушає. Перейшли отакий от магазинчик, магазин кафе. Женя взяв собі хот-дог, а я просто чайок. Чайок холодненький. Давідік уже кудись почесав. Давід, а ти куди? Давід, іди сюди, сядемо на лавочку, іди до мами, іди. Давідік, іди сюди. Вези сюди коляску. Давід! Давіду пофіг, у нього свої плани на цю жизнь. Дякую. А ну покажи.
Така трагедия.
Покажи свій хот-дог.
Та вообще маленькая.
Що це в тебе таке?
Та дешевый я ж, блин.
А ти хотів який великий?
Да денег не хватает, блин, что я...
А ну, кусай. Сейчас, подожди, кусай.
Ты ж мне денег не даешь. А я бедный.
Вкусно?
Да.
Маленький, но вкусный.
Угу.
Ну, бачиш, не обов'язково великий, щоб було вкусно. Можна і маленький покушать вкусно, да?
Угу.
А дай вкушу. Просто один раз.
На.
М. М. М.
Блядь, він щас ще в цей урон.
Хороший. Які статуї гарні. Тут, кстати, в парку дуже багато статуй. Краса яка. Клас. Давід, як завжди, везе свою коляску. Дивіться, як гарно. І отак от по всьому парку, при тому, що він дуже великий. Дуже класний парк, мені подобається. Дуже гарно. Тут в парку є така дитяча зона, всякі машинки, качельки і колесо обозрения. Женя предлагав покататися, но я боюсь. Я вообще така сцикуха. Всякі кафешки, мороженка. Прийшли трошки з Давидом погуляти. Що тут в мене на обід? Варені яєчки. Це Женя купляв мені піцу, сосиска в тісті, зробила салат. Тут у мене макарошки з сиром. Вариться пюрешка і зараз буду жарити картошку. М-м, пахне як, жалко, камера не передає запах. Смачно дуже. А тепер у мене жариться картошечка. М-м-м. Оп. Добрий ранок. Їду в ліфті. Давай відкривайся уже, будь ласка. О! Зараз, коротше, сім утра. Ну, не рівно сім утра, а сім двадцять. Я їду в СМІЛУ на манікюр і педикюр. Вот. Я посчитала, що не хочу брати кофту, бо я не хочу носити її в руках. Мені ще так показалось, що на вулиці більш-менш нормально. І ви знаєте, да, я вийшла. Некоторі люди в курточках, некоторі в жилетках. А я вот иду собі в джинсиках, футболочці.
Мені нормально, хорошо, вообще не холодно. При том, що я мерзлячка. Мені холодно даже дома в жару під зимним одеялом. Мені всі завжди удивляються, бо я сплю зимой під зимним одеялом. Вот, поэтому, поэтому йду на автобус. Я вже в Смілі, вже зробила манікюр. А ну, давайте угадуйте, який я зробила манікюр. А ну, рахуємо до десяти і угадуємо, є у вас суперспособності екстрасенсорні чи ні? Так, давайте считаємо. Ну що, ви считали? Ну що, угадали? Я зробила чорний манікюр. Чорний. Боже, мені двадцять вісім років, і я перший раз в житті зробила чорний манікюр. Я не знаю, як так. Я робила різні цвіта, але чорного не робила ніколи. Не знаю чого. І от сьогодні я решилась. При тому, що я взагалі рассчитывала робити френч, і я завжди в основному роблю френч, но тут я зробила чорні. Ви знаєте, я думала, що буде хуже. В принципі, пойдет. Вот, зараз одинадцять п'ятдесят, на дванадцять тридцять у мене педикюр. Тоже чорний, конечно же. А я проголодалась, бо я нічого не завтракала. І піду зараз в магазин, щось куплю поїсти, попить, полажу трошки і вернусь обратно робити педикюр. І побачила, що в Смілі відкрився магазин Тюбік. Круто! Блін, клас! Як багато чого помінялось в Смілі. Клас. Рожевий гарний такий. А я йду в Делікат. Щось куплю. Добре. Купила собі а, колу без сахара і дві такі піци. Піду покушаю. Сижу в центрі на площадці і, знаєте, взяла ностальгія трошки. Скучаю я за Смілою, скучаю. Які гарні фонтани в Смілі. Зараз підійдемо ближче. Клас. Дуже гарно. М. Клас.
Подивіться, пушечка. Дуже гарно, дуже. Зайшла заодно в магазин і купила Давіду книжечку з транспортом. З технікою він дуже любить. Це його прям саме любиме Давіда – це транспорт. І, і купила пластилін. Хай грається. Давід буде радий. Оп. І все, сижу на остановці, жду автобус.